Велике щастя зустрічати новий день.
Я кажу: "Альо, це Ростік?" І оцей характерний: "Ні, то Кузьма".
Йду по Арбаті і напроти Українського культурного центру на Арбаті, там Арбат номер 9, і стоїть така здоровенна розкладка і кричить моя Натаха зі спотанки, знаєш? <laughs> Да.
Без піків, без всього.
Без всього, так.
Наверное, у каждого человека есть фотография с Кузьмой.
Він був позбавлений абсолютно якихось зіркових таких от речей. Він дійсно, він горів. Весь час горів, весь час прагнув щось робити.
Тебе бачили вже у багатьох іпостасях. Там, ну, музикант це, по-перше, там телеведучий, стриптизер. От,
Готуйся.
Ви знаєте, він любив Чернігів.
Подивіться на Чернігів. Офігенно тут. Сонце світить, люди сидять в кафешках.
От я тобі скажу так, якби я помер, то не треба плакати.
Переспівуйте, робіть концерти, робіть вечірки, щоб пам'ять про нього, ну, жила.
Це буде відбуватися, хочеш не хочеш. Будуть робити вечірки там, пам'яті Кузьми.